Ти що думаєш, що воно?
Так прикол в тому, що воно показало ж.
А. І глибше воно?
Ні, ось дивись.
<clears throat>
Як його хуя поняв.
Та ну не ругайся, ми ж уже в ефірі.
А.
<laughs> О, тут нормально должно бути. Представте, тільки що пробував запустити ефір в Ютубі. Це просто е, страшна сила, скільки там нечисті. Привіт, привіт, Влад. Там просто ужас, там неможливо вообще проводити ефір, там тупо насипають, насипають, там треба десять модераторів ставити для того, щоб контролювали оцю всю любимок моїх всяких. Що далі?
Та ні, латунь посріблена.
Угу. О, дякую за подарунок.
Назвав я це аналіз.
Так а чого вона посів? Вона зверху десь б'є чи що?
Ну да.
А отут в оцю точку б'є.
Оце ж отуди я її тільки що стріляв.
А скільки било на приборі?
п'ятдесят п'ять.
Та такого не буває. Привіт, який вид спорту? Е, привіт, е, ні, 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 взагалі не туди. Там до спорту відношення взагалі мало дуже. Привіт з Лубен. Привіт, а, привіт, Лубни, привіт, привіт.
О, мідь п'ять п'ятсот.
Та, як завжди, як останнім разом, в останні дні у нас вже традиція розбирати ваші посилочки і заодно е, проводить прямий ефір. Дуже ефективно, кажи ж.
Пищевий п'ять сто. Латунь два сто.
<clears throat>
Сам кіло сто.
Так, приєднуйтесь. Можливо, у вас е, є зараз ваша посилочка на розборі. Можете сразу сказати, звідки вона, чорний сім. Та трошечки... Та то не кубки, подивіться, то, блін, взагалі якась двіжуха з, з метала. Там до кубків аж прям далеко.
Материнка нова чотириста грам.
Кролик аж сто гривень кілограм. Що?
Стара триста грам.
Що не день, то хуже по кролю.
Побутова кіло шістсот.
Це все.
Угу. Я привозив у вівторок. Дякую. Як у вас враження? Нормально, ненормально? Щось. Може, щось не понравилось, можете поділитися, будемо старатися е, покращувати обслуговування. Чи все зробили так, як е, я обіцяю, що перебрали, все прийняли, все так, як положено. Чи десь щось хлопців трошки неправильно зробили, то, значить, дамо по жопі. Все нормально, буду і далі возити. Ні, все, отміняється давати по жопі пацанам. Значить, все хорошо. <laughs> Так, за лайки окремо. Хлопці молодці. Дякую. Дякую. Ну, як мінімум стараємося, щоб нікого не образити, щоб ніде не набокопорить. Ну, але ж е, все буває, і клієнти різні бувають, і ситуації різні бувають, і все буває по-різному. Ну нічого, будемо старатися, я думаю, все буде нормально виходить. Підскажіть, будь ласка, як можна отримати розрахунок, якщо не можна на карту? Телефонуйте, є варіанти. Як з вами зв'язатися? Якщо будете готові, е- запишіть номер телефону. Мошенник Черняк. Класний, кстати, ви підписані, дуже сильно хочеться з вами зв'язуватися.
Мідь шість тисяч чотириста. Обичний сто грам.
Угу.
Пищевий кіло.
Можливо, знаєте, скільки важить алюмінієва частина бочки з квасу? А яка частина? Що там ще, Жень?
Пищевий кіло сто. Гелатин кіло сто.
То позивний, не лякайтесь. Та ні, що мені лякатися? По суті, лякатися то нічого.
Андрій, вся посилка. А, да, дякую, Валік. Я бачив, до речі, заходив в цей. Е- в додаток нової пошти, я час від часу ж дивлюсь його, то бачив, що поїхало. Яка ціна на алюміній стовпи, товщина стінки десь п'ятнадцять. Так, а що там ценного? п'ятдесят гривень. Який метал знаходиться в старих лампах на стовпах? Вообще без поняття, який там метал. Навряд ли там щось дуже сильно круте. <clears throat>
Тут доставки немає. Товщиною один тридцять.
Ну, а та це лігатура обично. Це мені, кстати, дзвонив чоловік за цю посилку, що я казав, мені вже їхати забирати.
А.
Дивіться, розкажу по поводу ваших посилочок. Е, забираємо їх два рази в день. Е, Забираємо в дев'ять годин і в шістнадцятій годині вечора. Е, ті посилки, які забрані в дев'ятій ранку, розраховуються в день отримання. Ті посилки, які отримані в шістнадцятій годині вечора, розраховуються на наступний день до двадцять другої години вечора. Так що там все просто, не хвилюйтесь. Е, все буде розраховано і пораховано, не треба вам хвилюватися. Той, хто відправляв, той вже в курсі, що все проходить нормально. Я думаю, за ці уже більше року люди впевнились, ой, впевнились, що абсолютний порядок. Ще ні одної проблеми не було за весь час роботи. Почем мідь і хто платить доставку? Мідь триста сорок, доставку оплачує відправник. Не спіши.
А.
<clears throat> Доброго дня, є бабусина сковорідка. Ручка не гріється взагалі, коли ж що це за метал? Та там варіантів не дуже густо було. Там по варіантам або алюміній, або чугун. Ну, чавун по-українськи. Щоб правильніше. Тобто, ну, по варіантам там не густо.
Доброго вечора, плати G S M з позолотою імпортні. Не дуже. Не дуже. Продаж металу, та є, а чого немає. Обмін точно. Обмін на гроші, да? По чому оріхи двадцять два, акумулятори двадцять п'ять. Привіт від Кіпіша. Привіт, Віталій. Побутові плати. Да, двадцять гривень кілограм. Ось зараз, бачите, маленька посилочка з Сваляви. Чоловік прислав зразок. Зараз зробимо, але, здається, тут трішки нецінна річ. Е, привіт, привіт. Класний, кстати, нік. Чи позивний Кіпіш. У мене знайомий, до речі, є Рома з таким самим позивним. Маю... Да, да, труби, уголки є, звичайно. Звичайно. <clears throat> Почав слідкувати. Дякую за підписку. До речі, хто не підписаний на канал, підписуйтесь, будете дізнаватися багато корисної інформації. А можливо, і не корисної час від часу. По-разному буває. Да, ми земляки. Яка ціна, щоб купити метал? двадцять гривень. Е, ціна медь і метал. Мідь триста сорок, метал сім, але по металу, е, навірно, недовго він буде сім. М, Є таке відчуття, що ще трошечки і поїде вниз. Ну, поки так. Тантал. Ні, тантал не купую майже. Ігор. три п'ятсот там, можливо. Ну, щоб дуже він мені був треба, то ні.
Аналіз нержавейка восьмерка.
Це такого давно не було.
Що це таке?
Рядок.
Ну, красиво.
М.
Скинь Юрі, він кайфує від такого. Е, є самовари дров'яні, але ж я їх не продаю. Е, де прийомка знаходиться? Полтавська область, місто Лубни. Якщо можна самостійно... Я... Ніяк абсолютно ви не зрозумієте, який відсоток припоя е, в цьому. О, який відсоток олова в припої. Ноль шансів. Взагалі, абсолютний нуль. Ні, ніяк. Я вам зараз можу показати чотири прутки, і це неможливо просто на глаз оприділити. Який алюміній був раніше на фермах, великий алюміній. Електротех, він іде в електротех. Той алюміній. Тож охладительні ці, бо, не бочки, а ці миски. Та й неправильно, не, не знаю, як правильно назвати. Ванни, мабуть, правильно назвати. В Лубнах Заміська тринадцять адреса. <clears throat> Добрий вечір, Наталь. Приємно бачити. А ми продовжуємо в тому ж дусі, понімаєте, і опять розбираємо ваші посилочки. Настрій нормально. Нормально. Правда, додому вже хочеться, але нормально. Там ще куча посилок до восьмої години точно вистачить. Хочеться трошечки
тридцять кілограм стружки в металі було у Єгора, як считати її?
половиною. Що з насінням? Е- нічого, гарних новин немає. Е, Наталь, дивіться, на рахунок ви самі самі начальник, ідіть відпочивайте, е, не получиться. Дуже велика відповідальність е, перед працівниками, перед клієнтами.
Дядь Саш, половина. Угу.
Ви ж розумієте, що в нас така робота, що основна маса хлопців з'їжджається після сьомої години вечора, ті, що приїжджають з сел.
Добре.
Їм по-любому треба вигрузитися, щоб завтра знову їхати на роботу. Так що не все там так просто і не такі ми вже і директора. Воно то вроді би ви правильно кажете, але фактично трішечки воно не так. Можливо, є той, хто не вміє настроїти робочий процес, можливо, я ще не доріс до того, щоб е, правильно настроїти робочий процес. Сам не знаю правильної відповіді на це запитання. А можливо, я просто отримую максимальне задоволення, коли знаходжусь тут, розумієте? Таке Це більше, більше, мабуть, на правду похоже. Тому що моя робота — це і є е, моє найбільше задоволення в житті. Звичайно, сім'я, дружина, дітки — це прекрасно, але це також, по суті, моя дитина, ця робота. Е, є круг діаметром довжина шістдесят, лежав в землі більше двадцяти, блиску нікеля. Магніт. Е, та це у вас хромоване залізо, там не цінна штука однозначно. Е, ні, я не купую червоні флажки, бо мене воно не цікавить. Е, пір'я сто вісімдесят двісті качка, п'ятсот п'ятдесят п'ятсот вісімдесят гуска. З ними мороки багато. Можливо. А, це ви про флажки? Та хто знає, я ж не переробляю такий матеріал, то я навіть не знаю, уявлення не маю, важкий це матеріал чи не важкий. Знову посилка зі Львова. Ви ось недавно розповідав, як так мідь триста сорок, як так виходить, що з великих міст посилки шлють і знову посилка. І, до речі, дуже часто. Але люди мені пояснили, чому, чому з великих міст багато посилок. В фотоапаратах взагалі нуль, уявлення немає. З одного кілограма флажків сорок-сорок п'ять грам срібла. Та срібла то може там і сорок-сорок п'ять грам, так, а роботи? А хтось пише дев'ятнадцять грам. От бачите, вже і несостиковка. Причому конкретна несостиковка, більше, ніж два рази. Добрий вечір, добрий, куплю предмети антикваріату. дев'ятнадцять грам. Бачите, ви виправили вас. Розігнались на гарну вагу, а закінчили чепухою. Та ні, дев'ятнадцять грам це щось теж не дуже на правду похоже. Бо дев'ятнадцять грам, хай даже по чистому, це сімдесят гривень немає, а флажки ж то купують дорожче. Так що десь, десь опять получається несостиковка. Нельзібер тридцять три грама. По двісті тридцять гривень. Що це у нас за метал такий?
Та лі... лігатура не прийомна.
Так у нас е, дело в тому, що і нельзібера немає по двісті. У нас взагалі по двісті тридцять гривень ні одного металу немає. Пермалой дванадцять грам, ніхром вольфрам шість грам. Дивіться, такі от серйозні ваги е, бажано б не відправляти. Тому що це всі метали, які приймаються в кілограмах, а не в шість грамах. Понімаєте? Тобто, ну, це, якби ми так купували, це може і око почати сіпатися. Воно і так трошки сіпається, а то прям, мабуть, буде в сторону одводить. Ну нічого, з усім розберемося.
Так, дякую, що ділитесь трансляцією. Да, Влад, як би смішно це не звучало, але ситуації бувають крайні важкі.
Де магніт?
Ну, це метали кольорові. Так не треба делать. О, дякую за подарунок. Е, а що, та ні, нічого такого не сталося, просто це розповідаю, які <clears throat> ситуації бувають у нас робочі. Чорний метал сім гривень.
Латунь два кіло.
Кстати, нормально, бачите, е, у нас виходить даже, щоб людей ставало більше. До речі, дякую за лайки, дякую за підписки, дякую за все, за подарунки і взагалі за все, що ви робите для розвитку цього каналу.
Мідь шістсот грам.
<laughs> Я вас розумію сам в цій сфері. Да, ну от, е, ладно, мідь шістсот грам, це, ну, я вважаю, що це нормально. Тобто, ну, питань немає. шістсот грам міді, ну, скільки було, стільки людина і положила.
Піщевий сто грам.
Ну, от шість грам пермалоя, ні, не надо.
Короче, блядь. Твердий сплав сто грам. Ой, блядь, твердий сплав, ар шість.
Ну, може і сім двадцять, в мене сім. Скільки?
ар шість сто грам.
Угу.
Свинець шістсот грам.
Скільки грам?
шістсот свинець.
Угу.
Алюміній двісті грам.
Бачите, ви запитуєте інколи, чи можна прислати там три кіло міді, а люди просто малесенькі ваги, але ж людині треба його здати. В чому проблема?
Твердий сплав
Привіт, привіт, Женечок.
двісті грам.
<clears throat>
Нікель триста грам.
Нормально. Вроді би всього по грам, а на виході буде ще і нормально все.
Залізо вісімсот грам.
Набіжить. Набіжить. Так, все даже.
Да.
Так, давайте, друзі, підписуємося, ділимося.
І продовжуємо працювати. Ціна горіха двадцять дві гривні. В село багато машин їздять, то трохи їздять. Я на рахунок багато, велике, е, нічого не знаю, вибачайте, <laughs> тут таких відповідей немає. На рахунок найбільших посилок, все маленьке, все потрошку, багато нічого немає. Е, так, ні, автомобілі не їздять по, на метал по замовленню. Все плати, да?
Та поки да.
Так, ну що ж. Надо якийсь е- коментар цікавий, щоб на нього трошки повідповідати. Так, тих, тихий ефір. <laughs>
Плата побутова чотири дев'ятсот.
Угу. Та їх взагалі, Наталь, немає. Я... Їх взагалі, Наталь, немає. Я... Хорошо, а це ні під відео не пишуть, нічого немає, ні в прямому ефірі немає. Взагалі. Ну, дятина. Хоча хто його знає, іноді вони теж дуже сильно бісять. Є просто, понимаєте, от нормальні, а є неадекватні хейтери. Так що воно теж таке.
Зелена кіло сто. Материнка нова чотириста грам. І диск сорок гривень.
Оце і А тут?
Там доставка. Угу.
Тепер не висить, напишіть, пожалуйста, в ефір. Нормально? Оце, от знаєте, що мені е, дуже подобається? Посилка, м, населений пункт Кричильськ. Е, хтось один прислав пір'я, і після того прям плотно поїхало посилок з цього населеного пункту. Можливо, людина розповіла гарно про свої емоції і враження від роботи, і прям, ну, посилка за посилкою, ідеально, мені це дуже сильно подобається.
І ще є декілька, прям, ну це села, поняли? Тобто не прям велике місто, що ти там не подумаєш, що це е, сарафанне радіо працює. Прям є от Косівська Поляна, Закарпатська область, прям плотно. Прям, ну і різні люди. Висне, да, ефір, все одно легше не стало. Ну, хто знає, нічого не можу зробити. Е, Значить, сьогодні такий день. Не мій день.